У мережі з'явилося відео побиття українського військового столичним поліцейським. Попередньо інцидент стався в Шевченківському районному відділку поліції. Там кажуть, що чоловік агресивно поводився та ігнорував вимоги поліцейського.
Да проблема есть? Лежи! Камеру.
Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко повідомив, що командування прикордонного загону, в якому проходить службу військовий, почала внутрішнє розслідування. Військовий напередодні на фронті отримав контузію, а у той день прикордонник після проходження військово-лікарської комісії повертався з Києва до місця розташування частини. Його потяг відходив із залізничного вокзалу вночі. Там він і перебував на момент початку комендантської години. Після побиття український захисник отримав струс мозку. Правоохоронці розповіли свою версію подій. Під час патрулювання поліція виявила чоловіка у комендантську годину на вулиці та попросила показати документи. У цей момент до них підійшов чоловік, як стверджують поліцейські, на підпитку та у камуфляжі. Почав агресивно себе поводити та кілька разів начебто штовхнув поліцейського. Правоохоронець попросив показати документи, аби перевірити особу. Втім, останній ігнорував вимоги та продовжував конфліктувати, стверджують поліцейські.
Доброї ночі. Шевченківське управління поліції. Наразі порушили трохи. Порушили комендантську годину.
Я розумію, я особисто.
Де? Я зараз з вами не спілкуюсь, відійдіть, будь ласка.
Не, мужик, а он со мной.
То все добре, це побратимчик мій просто.
З нами будь.
Вы хочете со мной пообщаться?
Будете з нами?
Я йду, я ось сюди рядышком. Це дивіться.
Химик, давай, давай я тебе призвоню.
Я хочу перейти дорогу.
Я дивлюсь. Стойте.
Все добре, я ж нічого.
А, вопросы?
Я бачу время.
Учасник бойових, да, я радий, я теж учасник бойових. Командир в минулому саперного взводу 81-ї бригади. Ну, це що, дає?
Ви хочете?
Які є питання? Шановний, ви порушили комендантську годину.
Да.
Вас обмежено в пересуванні до 5 години ранку. Пройдіть, будь ласка, до відділку поліції.
Да. Да.
Да.
Да?
Да.
Та ні, дядя. Ти мене...
Я тебе не дядя. Руки.
Та ні, дядя.
Руки, я сказав.
Це ти ошибаєшся.
Я не ошибаюсь. Руки.
Рука, это
Прокуратура розпочала кримінальне провадження, а саме перевищення влади або службових повноважень. У рамках справи будуть опрацьовані записи з камер відеоспостереження у Шевченківському управлінні поліції.